З 7 по 20 червня було направлено діток до Карпати Буковель. Це 121 дитина загиблих, померлих та безвісти зниклих захисників та захисниць України. На організацію відпочинку цієї категорії дітей було витрачено з бюджету 3 мільйони 148 тисяч гривень. По департаменту освіти працювали в червні місяці впродовж 2 тижнів на базі 31 ліцею пришкільні табори, які охопили майже 5 тисяч дітей. На харчування було витрачено 3 мільйони 434 тисячі 888 та залучено батьківських коштів понад 2 мільйони. Вартість харчування в день на одну дитину складала майже 98 гривень. В закладах освіти працювало 115 різнопрофільних загонів різного направлення, не буду зупинятися.
Мовні, філологічні, математичні.
Так, філологічні, математичні, біологічні, інформаційних технологій, спортивні та творчі, якщо бути точним. Відбувалися додатково різні активності, екскурсії до різних закладів, музеїв і так далі. З приводу управління культури було охоплено мистецьким відпочинком 462 дитини в різних закладах. Це художня школа, бібліотеки, музичні школи і так далі. Вони впродовж теж цілого літа розбили по місяцях відпочинок і впродовж цілого літа забезпечували відпочинок дітей. З приводу управління у справах сім'ї, молоді і спорту, то відпочинок забезпечувався на базі міського культурно-спортивного центру. Це 10 клубів, які працювали з дітьми віком від 6 до 16 років в період цілого літа до кінця серпня. Охопили відпочинком понад 1000 дітей, 1080 дітей. Також різні майстер-класи, екскурсії, заходи, спортивні події і так далі. Це все було в МКСЦ. На відпочинок залучено 99 тисяч 500 гривень на придбання канцтоварів, матеріалів для забезпечення дозвілля дітей. Окрім того, управління у справах сім'ї, молоді і спорту направив до Артеку в Пущу-Водицю міста Києва 54 дитини пільгових категорій. Це малозабезпечені родини, діти учасників бойових дій, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Долучилося в цьому році управління у справах ветеранів війни міської ради, які за рахунок благодійників направили на відпочинок 16 дітей, батьків, які зникли безвісти, до Дортмунду, Німеччина. Окрім того, на запрошення Куявсько-Поморського воєводства в серпні було направлено на відпочинок до Польщі 8 дітей, учасників бойових дій.
За рахунок коштів благодійного фонду «Українська фундація милосердя» було надано 4 путівки до дитячого санаторію на базі до дитячого табору на базі санаторію «Поляна» для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Крім того, 35 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, взяли участь в програмі відпочинку та оздоровлення за сприяння благодійного фонду «Українська фундація милосердя» в Карпатах. Тобто 35 дітей-сиріт теж змогли відпочити. Це якщо коротко по підсумках відпочинку та оздоровлення дітей цього літнього сезону.